Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати таку відповідь на таке запитання, адже зовсім нещодавно хтось із підписників мене запитав, чи має право отримувати пенсію у втраті, у разі втрати годувальника дружина військового, який загинув, якщо вона виховує його малолітню дитину. Тож давайте більш детальніше розберемось. Взагалі дане питання, воно регулюється законом про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Також є роз'яснення Пенсійного фонду України стосовно даного питання. Взагалі, за нормами чинного законодавства України, непрацездатні члени родини військовослужбовця, який загинув у період проходження служби, мають право на пенсію в разі втрати годувальника. Відповідно, таке право надається і дружині, якщо вона здійснює догляд за його дитиною і дитина віком до восьми років. Пенсія в такому випадку, в разі втрати годувальника, призначається незалежно від віку і працездатності дружини та за умови, що дружина не працює і не проходить, тобто не проходить військову службу. І також водночас у разі загибелі годувальника внаслідок поранення, контузії, каліцтва, одержаних при захисті батьківщини або виконанні інших обов'язків військової служби, тобто службових обов'язків, дружина, яка здійснює догляд за дитиною годувальника до досягнення нею восьми років, також має право на пенсію, незалежно від того, чи вона працює, чи, е, чи вона працює, чи проходить військову службу. Тому от така інформація. Якщо у вас раптом сталася така трагічна подія, знайте, що ви маєте право отримувати пенсію по втраті годувальника.